Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Андрій, я адміністратор храму Успіння Пресвятої Богородиці в місті Ной-Ульм. Ця церква була збудована 1958 року і освячена за кошти українців-біженців, які залишилися тут після Другої світової війни. І це є перша українцями збудована церква на території Німеччини. Отже, першим парохом цієї громади в місті Ной-Ульм був отець Василь Турковид, якому було тоді 24 роки, і властиво його стараннями почалася будова цього храму в місті Ной-Ульм. В пізніших часах він був генеральним вікарієм, і дуже багато він дбав за не тільки церковне, але також за культурне і просвітницьке життя людей, українців. Отже, стараннями отця Турковида також в місто Ной-Ульм приїхали сестри-служебниці українського походження з Бразилії, сестри-служебниці Непорочної Діви Марії, які також проводили тут заняття для дітей, українців-біженців з української мови, з української історії і також церковного життя, катехізацію. Завдяки отцю Турковиду була можливість тут створити цей куточок, острів українства на території Німеччини, на території міста Ной-Ульм. Перед тим, як була збудована церква, на цьому місці, недалеко біля церкви, зразу стоїть скульптура відомого українського скульптора Крука. Це одна з перших його робіт.
На сьогоднішній день, від коли ми дуже багато в особливий спосіб допомагаємо Україні, вже більше як рік, коли відбувається оце велике вторгнення в Україну, дуже багато допомагаємо кожен день наближати нашу перемогу. Ми турбуємося не тільки про тих людей, які в Україні, але тих біженців, які зараз є тут, допомагаємо знаходити житло, запікуємося їхніми дітьми для того, щоб вони почувалися добре. Ми живемо і духовно, і живемо суспільним життям як громада, беручи завжди участь у мітингах на підтримку України кожної середи. І це є взагалі на цілу Німеччину, можна сказати, на цілу Європу щось надзвичайне, бо майже ніде не відбувається на такій постійній основі підтримка України. У нас є організований хор дитячий, де діти приходять, вчать культуру, пригадують собі українську мову, беруть участь у різних заходах, виступах тут в громаді і також поза громадою.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Отже, наша громада є таким, можливо, маленьким, але важливим прикладом єдності. Єдності і віри. Віри, по-перше, в Бога, бо українці, які збудували церкву, їхнє гасло було «Бог і Україна», і ми всі віримо в нашу перемогу, перемогу разом з Богом над злом. Перемога буде за нами, бо з нами Бог, і ми це розуміємо і знаємо.